Курточки зима осінь, сорт екстра, ціна шість євро за кілограм, в лотику у нас знаходиться десять кілограм. Це є мікс курточок чоловічих та жіночих. Ось така чоловіча курточка. В дуже гарному стані, стан ідеальний, розмір у нас іде S з капюшончиком, зимова осіння моделька. Наступна ось така жіноча, комбінована, дуже гарний рожевий колір. Розмір у нас іде есочка. Зимова осіння також моделька. Наступна ось така бежева. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу, на гудзичках. Ще в нас попадається ось така теж світленька, бежева, розмір елічка, теж жіноча моделька. Наступна ось така лимонного кольору. Дуже гарний такий насичений. Осіння моделька. Розмір у нас іде емочка. Ще ось така теплесенька чоловіча. Досить великий розмір. Розмір іде Елька. Теж осіння зимова модель. Так, наступна. Ось така йде коричневого кольору, подовжене пальтішко, таке жіноче, розмір два ікс ель. В дуже гарному стані. Так, наступне. Знову ж таки, жіноча курточка. Вибачте, чоловіча курточка. Розмір у нас іде L або ікс ель, теж теплесенька. Наступна ось така коричнева, теж подовжений фасончик з капюшончиком. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу, але ікс ель приблизно. Ще ось така синього кольору, осіння модель. Ось так вона виглядає. Ззаді присутній фасочок. Розмір есочка. Наступна ось така коричнева бомберка, також чоловіча моделька, теплесенька. Розмір у нас іде L, ікс ель або ікс ель. Наступна ось така оливкового кольору. Теж, бачите, подовжений фасончик з капюшончиком в формі бомберки від ейч енд ем. Розмір у нас іде емочка, також чоловіча моделька. І ось така коричневого кольору, теж в формі бомберки, капюшончик присутній, розмір емочка. Досить таки цікавий, бачите, всередині є ще ось така підкладка, курточка дуже теплесенька. Це є курточки мікс сорту екстра, ціна шість євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.